Всім привіт, друзі! Погода, як бачите, не дуже радує нас в цьому сезоні. Постійно йдуть дощі, кожен день або через день, і так само дуже прохолодно. Вважаю, що треба серйозно віднестись до захисту персикового саду в цей період. Хочу зауважити, що при дощовій холодній погоді дуже поширюється таке захворювання на персику, як курчавість листя. Вчора я робив обробку увечері від цього захворювання. Зараз я вам розповім, чим і як.
Саме гірше при ураженні персика курчавістю листів – це те, що хвороба розвивається дуже швидко по рослині. Звісно, якщо не вжити завчасно заходів, рослина може втратити більшу частину листового покриву. Це, звісно, приводить до гальмування росту і розвитку дерева, що тим самим знижує зимостійкість і формування квіткових бруньок на наступний рік.
Якщо не проводити зовсім ніяких обробок в персиковому саду, дерева можуть зовсім пропасти. Комплексно проводжу обробки з ранньої весни до кінця травня. В моїх умовах це від трьох до п'яти разів за сезон. Все в залежності від погодних умов.
Можемо бачити, зараз на персику фаза рожевий бутон. Тільки на дворі потепліше, бо зараз дуже холодно, прохолодно, персик почне квітнути. В моїх умовах це десь двадцяте-двадцять п'яте квітня. Постійно я проводжу обробку перед цвітінням. Обов'язково. І потім вже після цвітіння остання від курчавості листя теж буду проводити. Но потім я зніму відео і розкажу, яким препаратом. Ну а зараз розповім, чим я вчора ввечері проводив обробку від цього поширеного захворювання. Не перемикайтесь. Так, друзі, вчора було чотирнадцяте квітня. Завтра велике свято, Великдень, шістнадцяте квітня. Всіх хочу привітати з цим великим святом. Також, друзі, невеличке прохання. Будь ласка, підтримуйте українськомовний контент, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я буду вам дуже вдячний. Вчора проводив обробку препаратом міравіс. Це фунгіцид системної та лікувальної дії. Цей препарат використовують в персикових садах проти таких захворювань, як моніліоз, борошниста роса, клястероспоріоз та курчавість листя. Норма внесення цього препарату п'ять-сім мілілітрів на десять літрів води. Максимальна кількість, кількість обробок два рази за сезон.
Від шкідників зараз нічого не даю, бо дуже прохолодно, дуже холодно. Вони зараз не дуже активні. Вже буду проводити обробку після цвітіння від шкідників. Ну і все. Кому сподобалось відео, підтримуйте канал. Вважаю, це відео було корисне. Всім пока-пока, до нових зустрічей.